Для того, чтобы нанести России стратегическое поражение, то тогда и наступит тот самый момент, о котором Путин как-то сказал: зачем нам мир, если в нем не будет России?
Ой, а що це ви за поразку знову заговорили? Що, 61 мільярд американської допомоги в око вам потрапив, чи що? Взагалі, росіяни досить передбачувані у версії своїх підсумкових програм. Ну, або <laughs> я просто їх дуже давно дивлюся і знаю, про що буде новий випуск. Я був впевнений, що як тільки до нас поїдуть або вже безпосередньо приїдуть нові атакамси на 300 плюс кілометрів, і коли Штати офіційно випустять стейтмент про те, що ми цими ракетами можемо лупити по будь-яким цілям в Криму чи на окупованих території, то ось ця червона лінія судного дня, про яку вони тоді казали, слухайте.
Пытаются угрожать нам, имея в виду нападение на Крым и так далее. В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день.
Так от ця червона лінія судного дня, про яку вони казали щодо Криму, вона виявилась знову нічим, бо бачите, як поступово-поступово перевіряли і штовхали цю лінію. Спочатку ми валили по аеродрому в Криму українськими ракетами, потім лупили нашими дронами з додаванням вже британських і французьких ракет по Криму, потім Кримський міст підірвали, причому так дуже тонко це було. Спочатку підірвали його фурою, набитою вибухівкою, ви бачили, як все це відбувалося, а потім вже приплили морські дрони і підірвали ці колони вже в другий раз. Далі наступна <laughs> червона лінія, яку штовхнули, це вже удар безпосередньо американськими ракетами ATACMS по аеродрому в Джанкої. Ну і якось ніхто нічого не відреагував, судний день не настав, і для всіх очевидно, що зараз солодесенький пиріжечок – це Кримський міст, який ще не ловив з собою атакамси, який чекає на німецькі тауруси. І, знаєте, якось воно так все відбувається, що от останнім часом в акваторії Чорного моря побільшало натівських літаків-розвідників. Ну, незрозуміло, що вони там сканують, які лінії захисту Кримського мосту і так далі. І якщо раніше нас попереджали, що зітруть в ядерний попіл за удар по мосту, то тепер цей попіл зітруть тільки якщо США безпосередньо почнуть наземну операцію в Україні. Кажу ж вам, потрошку-потрошку лінія переноситься.
Тогда уж от нас полетит все и везде. И сарматы, и ярсы, и авангарды. Уже в прицелах американские центры принятия решений и пусковые установки на суше и на море.
Францию, как ядерную державу, придется мгновенно разоружить. Британские острова просто уйдут под воду. Технологии для этого имеются. И мы о них как-то рассказывали.
Звичайно, розповідали. Це першим про це Жириновський казав в зверненні до Буша в 2003 році, хіба ні?
Ночью наши ученые чуть-чуть изменят гравитационное поле Земли, и твоя страна будет под водой. 24 часа, блядь, и вся страна твоя будет под водой Атлантического Тихого океана. Ты с кем шутишь, блядь?
Давайте, на відміну від Жириновського, якому за ці слова аплодували три каліки на фоні, ви поставите цьому відео 100 тисяч лайків, мільйони наших глядачів підпишуться на канал, бо це все ж таки огляд пропаганди. Ми ж не будемо чекати, поки сам Кісельов почне лайкати мої відео.
Но лучше до такого не доводить. И это не пропаганда.
То не пропаганда, я не Юрій Петрушевський, ви, походу, не на каналі Right Now, а це... Зараз ви бачите відео у дітей в звичайній російській школі, звичайний бронежилет зі звичайним патчем. В чому проблема?
Я думаю, что он даже не задумался над тем, что у него на этих патчах написано, хотя ничего там вот такого ужасного на них не написано. Ну, а дети что? Детям по кайфу. Дети, значит, померили этот бронежилет, дети надели каску, дети фотографировались. Дети любят. Это вообще нормально. Вот все военное, оно детям нравится. Это классно, это настоящее.
Якщо ви близенько подивитесь на ці фото, то побачите, що на патчах написано «Груз 200, ми вместе». І це дуже круто, що російських школярів з дитинства готують саме до...
Дети вот этот вот опыт приобретают хотя бы вот таким странным образом. Мне не то, что это не кажется чем-то плохим, мне это вообще кажется нормальным. Это вообще нормально. Ну и вообще для того, чтобы дети понимали в том числе и про войну, чтобы дети понимали вообще, что делают русские солдаты на фронте.
То діти повинні, ну ви зрозуміли, якщо росіянські діти, за їхньою логікою, мають носити бронежилети з написом про груз 200, то українські діти натомість...
Когда наши заходили в Мариуполь и взяли Мариуполь, и вот я, например, тоже сюда приезжала, и все наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети.
И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет, ребеночек, я не буду с ним.
Та й взагалі, за логікою росіян, Маріуполь став виглядати набагато краще. Там є проблеми з каналізацією, з водопостачанням, з електропостачанням, в принципі, з нормальним життям, тому що все місто розбите. І там поменшало українців, бо їх або ліквідували росіяни своїми бомбардуваннями, або просто вигнали з міста, або кладовище розширяється і розширяється поруч з Маріуполем. І, в принципі, і національно-релігійний склад міста теж потроху, потроху змінюється.
Провожают священный месяц Рамадан. Через час начнут коллективный намаз. Во дворе Мариупольской мечети сегодня многолюдно. Тысячи верующих приходят заранее, чтобы успеть попасть вовнутрь. Но места на всех все равно не хватает, молятся прямо на улице. На лестницах и даже за территорией мечети расстелены молельные коврики.
Я взагалі не проти ісламу, мені просто цікаво все це споглядати і цікаво, звідки взялися в Маріуполі ці мусульмани в такій кількості. Мабуть, приїхали рятувати і відбудовувати місто, бо всю Росію до цього вони вже врятували і відбудували.
Нужны финансовые ресурсы для восстановления. Об этом мы просим. Просим на законодательном уровне поддержать, а не добивать спину условностями. Факт трагедии федерального значения налицо. Страх, уныние, обреченность в душе. Пересмотрите, пожалуйста, законодательство по данному вопросу. Отмените пункт о долях другой недвижимости. Пусть у нас будет дом, семья, простые русские ценности. Людям нужна вера в будущее, во власть, в то, что жива Россия. Людям нужна помощь. Сейчас как никогда. Пожалуйста.
Але не потопами єдиними, як то кажуть, бо в Росії є мій улюблений там регіон. Я зараз без перебільшення кажу про Якутію. Там взагалі в них настільки все добре, що депутати на засіданнях обговорюють одну єдину проблему. Вона називається неможливість палити тютюн в ресторанах.
Вот допустим, я в ресторан уже не люблю ходить. Там запрещается курить элементарно, вот, нельзя отдыхать. Сидишь нормально, выпиваешь, да.
Без курева. Хочешь курить, надо выходить. Уже неудобно даже там сидеть в ресторане. А ну, <laughs> это жизнь же. Все же, кто курит, все меня поймут.
Ось це і є справжня турбота про людей, про їхні проблеми і так далі, про всі виклики, з якими стикаються якути в Росії. Бо насправді ж Якутія – це алмазний регіон Росії, і живе він найкраще з усіх регіонів, тобто найкраще з усіх регіонів, які виливають лайно на вулицю.
В самом богатом регионе России, вот, где алмазы копают, золото. Вот в таких условиях живут люди. Ребята, мусор вытаскивают. Воду. И в туалет. Маленькие, большие. Все сюда. Так. Это все. Так они живут. До сих пор.
Ну і давайте, щоб не закінчувати на какахах, покажу вам відео, як російський солдат в бліндажі вирішив познімати, як колихається шторка.
Да прикольно же, ну.
Да, вот. Я все шторку хочу снять, как она двигается.
Так, ну ты мне потом тоже видео скинь.
Ну.
Ух ты ж, блядь!
Бачите, які протяги в людей на позиціях. Як то кажуть, український FPV-шний сквозняк погано впливає на здоров'я російського окупанта. Якщо вам сподобалось, то обов'язково лайкайте і підписуйтесь на канал. А якщо хочете, щоб ми продовжували, то під відео є лінк на Buy Me a Coffee, де ви можете пригостити мене та мою команду кавою, або є кнопка спонсорувати, де ви можете просто підписатися на спонсорство і там 50 гривень на місяць донатити на україномовну YouTube. Бо саме ви своїми грошима підтримуєте україномовний YouTube, як то кажуть, не просто словом і лайком, а й гривнею. Дякую.